Отже, темою мого дослідження є <clears throat> дослідження та програмна реалізація методів відстеження версії апаратного забезпечення. <clears throat> З Так, я так думаю, це вам також заважає. Угу. З ростом виробництва апаратного забезпечення, а також складності його виробництва виникає питання у організації процесу відстеження цього, всього виробництва, а також формування команди. Для створення даного, для вирішення даного, даного питання було поставлено завдання, в ході якого було проаналізовано всі ці питання, а також створено програмне забезпечення, виходячи з аналізу всіх цих питань. Основною, основ, однією з основних функцій цього програмного забезпечення є алгоритм порівняння текстових фрагментів. Було розглянуто два ходових рішення зараз на ринку: це Hunt-Malcroy алгоритм, а також алгоритм Майерсу. Коротше кажучи, алгоритм Майерсу є кращим за алгоритм Hunt-Malcroy тим, що він використовує набагато менше пам'яті для зберігання результатів, а також використовує менше часу на всю цю обробку, оскільки йому не потрібно зробити всі обчислення наперед для того, щоб знайти майбутні шляхи для порівняння текстів. Було вирішено обрати цей алгоритм, а також модифікувати його шляхом заточення під поточну платформу. Було пройдено таке, такі етапи модифікації алгоритму Майерсу, а саме зміна структури збереження даних скрипта редагування та надачі точок, точок діагоналей з об'єкту типу масив на звичайний масив для оптимізації процесів движка JavaScript та Just-in-Time Compilation. На рисунку один зображено зображено типи масиву движка вісім JavaScript. Також для кожного з цих типів використовується певна оптимізація в цьому движку і в інших движках також, оскільки всі ці команди розробників дуже тісно контактують між собою та разом працюють над створенням специфікації всього цього, всієї цієї оптимізації. Далі було визначено розмір масиву скрипта редагування, щоб не використовувати динамічний масив, оскільки масив, в якому вже відома кількість елементів, значно оптимізовує створення та редагування, додавання, видалення всіх елементів до масиву. Було модифіковано також цикл проходження по строкам, оскільки базова імплементація алгоритму включає те, що в нас можуть бути від'ємні індекси. Для об'єкту типу масив це нормально, але для звичайного масиву це неприпустимо, тому було модифіковано цикл проходження. Додано було також TypeScript для типізації коду алгоритму. Мемоїзовано результати виконання алгоритму для невеликих строк, щоб кешувати дані та прискорити повторне виконання функції з тими самими вхідними параметрами. Проведено було бенч, бенчмарк тестування за допомогою сервісу Bench точка J S, в ході якого було виявлено, що оптимізована версія алгоритму є швидшою на двадцять п'ять цілих чотири десятих відсотки, а також є більш оптимізованою та має менші межі коливання перформансу. Далі було зроблено імплементацію алгоритму, оптимізованого алгоритму на C плюс плюс та запущено в JavaScript середовищі з використанням WebAssembly. На жаль, перша версія WebAssembly не досить добре працює з перенесенням даних з C плюс плюс в JavaScript середовище, тому виконання цього алгоритму було значно декілька разів повільнішим, тому було вирішено залишитися на оптимізованій версії JavaScript алгоритму. <clears throat> Проєктування серверної частини. Було, для серверної частини було обрано фреймворк, було обрано платформу Node точка J S, а також було проведено порівняння фреймворків Nest.js і, Nest.js і Express. В ході порівняння було виявлено, що Nest.js є більш, що є кращим фреймворком для цієї задачі і в цілому він більш надійний та більш документований. Було обрано архітектуру M V C, яка дозволяє нам створити більш-менш, яка дозволяє нам створити більш однонаправлений потік даних і з легкістю дебажити код. Проєктування клієнтської частини. Для бібліотеки створення U I було обрано React. Також її було порівняно з фреймворком Angular. В ході порівняння було вияснено, виявлено, що бібліотека React є більш надійною, у неї є більша підтримка ком'юніті та інших розробників, і також вона надає архітектуру Flux, яка являє собою більш ціленаправлений поток даних, що дуже зручно дозволяє дебажити код, а також відстежувати кожний етап модифікації даних. Розроблено було схему бази даних. З такою цікаво, що можна відмітити тут, так це те, що у нас є чотири, чотири основні сутності – це користувач, організація, проєкт та компонент. Ще цікаво можна виявити таблицю Component Details. Ця таблиця використовується для збереження версій специфікації. У нас зберігається версія, у нас також зберігається дата створення цієї версії. Отже, ми можемо дивитися часові проміжки, коли ця версія була актуальною. І ще з такого цікавого можна виділити, що деякі з таблиць мають поля deleted at. Це у нас paranoid template, суть якому того, що коли у нас видаляються дані, вони насправді не видаляються, просто маркуються як видалені.
Схема функціонування програми, вона є досить прямою і однопоточною. У нас все починається з авторизації, далі все йде створення, список проєктів, сам проєкт, інформація, додавання до нього користувача, створення, редагування компоненту, робота з самим компонентом, додавання до нього користувачів, які вже були додані до проєкту, це у нас task management, далі редагування специфікації компоненту і саме порівняння версій, де ми обираємо якусь із версій, порівнюємо її з поточною і дивимося результат. Після, після цього, в принципі, можна закінчити роботу з програмою або прийти до будь-якого іншого шляху. шляху. Інтерфейс застосунку. Інтерфейс застосунку виконаний по найкращим U I, U X правилам, є інтуїтивно зрозумілим і є однопоточним. Тобто ми можемо війти до системи, переглянути проєкти, вибрати проєкт, створити новий проєкт, редагувати його, після чого ми можемо додати також розробника до проєкту або до компоненту, прийти на, на рисунку дванадцять ми бачимо саму сторінку створення компоненту, на рисунку тринадцять ми бачимо порівняння, процес порівняння. Тобто ми обираємо якусь із версій минулих, порівнюємо її з поточною, і справа ми бачимо результат порівняння, що додалось, що видалилось. І на рисунку чотирнадцять в цілому зображена сторінка самого компоненту з загальною інформацією, також з інформацією про специфікацію. Висновки. <clears throat> На цьому слайді ви можете побачити висновки, і також розроблений програмний застосунок використовує сучасні, сучасні методи оптимізації та імплементації JavaScript алгоритму Myers. Також він надає унікальну можливість розширення циклу, життєвого циклу апаратного забезпечення за допомогою додавання таск менеджменту, що в свою чергу дуже позитивно впливає на весь процес розробки, формування команди, також розробку та контроль апаратного забезпечення в цілому. На цьому, на цьому у мене все. Дякую.